Перший стартує від сьогодні. Будемо тренуватися в одноразовому режимі. Планується десь тижня через два спаринг. І так планомірно будемо готуватися до Кубку нескорених. Зараз, в принципі, форсувати підготовку не будемо, тому що часу, ну, досить багато. А після вже турніру декілька днів буде вихідних у хлопців, і тоді вже будемо готуватися, так би мовити, проведемо два мікрозбори. Один загальну фізичну підготовку, другий вже більш такий техніко-тактичний. От, і закінчимо його вже другим етапом Кубку нескорених. І, в принципі, от така підготовка.
Почуваю себе добре. Тижня два назад почав вже реабілітацію. Вже зараз на стадії закінчення. Ще не до кінця готовий ну, з основною групою працювати, але, ну, якби йдемо до цього поступово, як то кажуть, різко починати не можна. Ну, в принципі, все добре. Надіюся, що за тиждень-два вже почну з хлопцями працювати і відновлюся повністю, щоб допомагати вже повноцінно команді. Так як багато пропустив, вже бажання багато і, ну, хочеться вже скоріше повернутися.
Ця задача стоїть абсолютно у всіх команд. Всі хочуть підсилитись на майбутній сезон. І, скажімо так, гравець, який десь себе в минулому сезоні добре зарекомендував, він під прицілом багатьох клубів. І, звісно, це також, знаєте, боротьба трансферна. Але у нас є друга команда, у нас є команда Ю-17, тому зараз на цю підготовку ми переглядаємо потенційних хлопців, в яких ми бачимо потенціал. І, звісно, нам би хотілося в першу чергу, що якщо є можливість, то брати своїх виконавців, от, і давати їм шанс. Але тим не менш, якщо до початку сезону ще буде можливість взяти дійсно кваліфікованого гравця, то ми будемо намагатися використати цю нагоду.